Степан Гіга в тяжкому стані. З'явились нові подробиці про стан співака. Що приховує Степан Гіга і як жив до раптової госпіталізації.
Раз ви вже мене витягнули, я ніколи про це не говорю, не розказую, так от, тобто.
А також розповімо і про дружину, яка ніколи не виходить у публічну площину, та про дітей співака, які продовжують музичну династію Гігів. Поговоримо і про перший дует за кар'єру Степана Гіги з Артемом Пивоваровим. А от соліст хору "Гомін" розкриває, чи мріє записати спільну композицію зі знаменитим артистом. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
Який сон вам щоночі сниться?
Якщо мені сниться сон, що Україна перемогла, коли ми зможемо виступити на Червоній площі перед Кремлем, і наші глядачі будуть пити львівську каву по 3 гривні на Червоній площі. От то мені сниться.
Український народний артист Степан Гіга був змушений раптово призупинити концертну діяльність через проблеми зі здоров'ям. 66-річному співакові знадобилась термінова операція, після якої всі заплановані виступи перенесли на невизначений термін. Раніше команда повідомляла, артист перебуває у тяжкому, але стабільному стані та не уточнювала діагноз. Змушені повідомити, найближчі заплановані концерти ми повинні скасувати у зв'язку з хворобою Степана Петровича та проведеним терміновим оперативним втручанням. Наразі його стан важкий, але стабільний. Він отримує всю необхідну медичну допомогу, але потребує часу для відновлення та реабілітації. Просимо вибачення за незручності та дякуємо за ваше розуміння і підтримку у цей непростий момент. Редакція TSN.UA спробувала отримати коментар від родини співака та зателефонувала його синові Степану Молодшому, але той не відповів. Натомість ситуацію коротко прокоментував концертний директор артиста Петро Добромільський, обережно у висловлюваннях, але з кількома важливими подробицями. За його словами, Степан Гіга лікується у львівській лікарні та перебуває під постійним наглядом медиків. Він при свідомості, а поруч із ним уся сім'я. Добромільський наголошує, детальніша інформація буде оприлюднена пізніше. Він у Львові, поки що нічого конкретного сказати не можемо. Згодом з'явиться інформація. Він при тямі. Усі син і донька поруч.
Вже любов моя десь далеко, вже зникає в осінній просені.
Степан Гіга казав раніше: "У мене немає вихідних, навіть після концертів не відпочиваємо, а часто з командою ще працюємо вночі, пишемо аранжування, зводимо пісню і робимо фінальний мастеринг. Я дякую Богу, що в мене немає відпочинку, що маю можливість вже 45 років бути на сцені, працювати з молодими, від яких набираюсь енергії. Та й знаєте, мені нема за чим відпочивати, бо я роблю те, що мені подобається".
Як ви собі пояснюєте взагалі, ось в чому цей феномен, в чому ваш феномен?
Ніякого феномену нема. Я просто 40 років робив те, що роблю сьогодні. Абсолютно ніякого феномену. Я просто є, можливо, помінялася свідомість людей.
Втім, підвищена увага до постаті Степана Гіги інколи мала й неприємні наслідки. Так, цього літа після концерту в Іспанії, де артист виконав чимало своїх відомих пісень, у мережі з'явилась хвиля критики, пов'язаної з його зайвою вагою. До госпіталізації співак мав одну шкідливу звичку – він курив. Про це прихильники дізнались після його участі в телепроєкті «Міняю жінку». Водночас сам Гіга ніколи не повідомляв про серйозні проблеми зі здоров'ям.
Зустріли свою майбутню дружину? Ні? Не там? А як це було тоді?
В школі. Перша моя дружина, це ми в школу ходили разом, я на танці грав, вона приходила на мої танці, де я грав у клубі. Ось. Це моя дочка Квітослава, це від першого шлюбу. Ну, а Степан від другого шлюбу, це Галя, яка закінчила інститут культури, бандуристка.
Щодо особистого життя, то співак не воліє виставляти приватне життя на показ. Відомо, зі своєю першою дружиною він навчався в одній школі і в їхньому шлюбі з'явилась на світ донька Квітослава Гіга. Нині артист перебуває у шлюбі з професійною бандуристкою Галиною. У минулому Галина працювала адміністраторкою в Закарпатській філармонії, де Степан Гіга у 90-х кілька років виступав як соліст. Попри те, що обоє жили в Ужгороді, їхня зустріч відбулася в Києві. Нині Галина обіймає посаду директорки у студії звукозапису свого чоловіка Гіга Рекордс. Подружжя разом виховує сина Степана.
Раз вже мене витягнули, я ніколи про це не говорю, не розказую. Так от, тобто дружина виховувала сина.
А для неї писали пісні?
Ти що? Ні, вона не співає.
Маю на увазі, присвячували.
Я тексти не пишу.
Нагадаю, співакові і композитору Степану Гізі молодшому, який також є членом творчої спілки Асоціація діячів естрадного мистецтва України, було присвоєно звання «Заслужений артист України». Відповідний указ президент України підписав у червні цього року. Обоє дітей виконавця, донька Квітослава та син Степан, продовжили музичну справу свого батька. Відомо, вони виступають разом із ним на концертах, мають власні номери та зазвичай виконують композиції, написані Гігою старшим. Свою першу платівку Степан молодший представив ще у 14 років.
Як зазначено на його інстаграм-сторінці, він працює музикантом, гітаристом, вокалістом і музичним продюсером. За даними Суспільного, у 14-річному віці юнак став лауреатом всеукраїнського конкурсу "Крок до зірок". Коли він навчався у школі, він очолив рок-гурт в Ужгороді, до складу якого увійшли його однокласники.
Але я до дітей своїх ставлюся, відношуся дуже серйозно по роботі. По сцені, по роботі. От Степан, знову ж таки, говорю про Степана, тому що він, от два концерти ми працювали, він 6 годин на сцені. Мало того, що він грає на гітарі, єдиний в команді гітарист. Так він ще співає програму свою. Так він ще зі мною співає, і з Квіткою співає все.
Від першого шлюбу співак має доньку Квітославу. Нині Квітослава активно працює над новими піснями і має власну аудиторію прихильників. Вона дає сольні концерти, а також виступає разом із батьком та братом. До того ж, співачка удостоєна звання заслуженої артистки України.
Я завжди казав, щоб ви зрозуміли таку одну річ. Піднятися дуже важко. Тобто знайти свою стежинку в мистецтві, піднятися на якийсь певний рівень, це надзвичайно важко, тим більше сьогодні. Але ще важче утримати свою позицію.
Поряд із творчістю Квітослава займається благодійністю, регулярно організовує збори коштів для людей, які постраждали від війни, та ініціювала всеукраїнський тур на підтримку ЗСУ. Співачка також виховує сина Даніеля, який уже приєднується до концертів свого дідуся.
А ваше відчуття, коли з'явився внук?
Ну, я дуже чекав його. Я не знав, що буде внук, чи може внучка, але я дуже чекав, коли я буду мати або внучку, або внука. Коли я дізнався, що то є хлопчик, внук, ну, ясно, що для мене була радість. І я Даньку забирав з лікарні, в Франківську, з пологового будинку з Квіткою. Ось, я був дуже щасливий.
Щодо дружини Галини, то вона практично не з'являється на публіці, не спілкується зі ЗМІ та надає перевагу спокійному непублічному життю. Сам Степан Гіга теж рідко відвідує світські події. Що у 2013 році артист став учасником телепроєкту "Міняю жінку". Партнеркою Гіги в шоу була 35-річна Тетяна, кухарка з Бориспільського аеропорту. Вона зізнавалась, раніше не чула його пісень, оскільки мало цікавиться мистецтвом. Тож для неї участь у проєкті та життя поруч із відомим співаком стало незвичним досвідом. В інтерв'ю YouTube каналу "Розмова" Степан Гіга зізнавався, шкодує про свою участь у проєкті. Він пояснював, через монтаж ситуації подали зовсім не так, як вони виглядали в реальному житті. У випуску склалось враження, співак не спілкується зі своїми дітьми, однак артист підкреслив, насправді підтримує близькі стосунки із донькою та сином та регулярно виходить із ними на сцену.
Я після цього Абсолютно любі пропозиції, які мені йдуть від 1+1, я відмовляюся від усіх пропозицій. Мене дуже паскудно обманули.
Вас підставили.
Сам монтаж був зроблений так, який був запланований мене просто-напросто впустити. І це було замовлення.
Замовлення. І ви навіть знаєте від кого.
Так.
Ну, ми не скажемо.
Ні. Все було побудовано тому, що я своїх дітей, тобто для мене, я своїх дітей також, що мої діти зі мною кожен божий день.
А в рамках авторського сайт-проєкту «Завуса» Артем Пивоваров випустив кліп на пісню «Мама Мія», виконана разом із Степаном Гігою. Для співака цей дует став першим у його кар'єрі. «Завуса» – це метаіронічний проєкт Пивоварова, який відтворює музичну атмосферу 70-х, 80-х, 90-х років. Цього разу артист представив роботу «Мама Мія» за участі Степана Гіги. Артем Пивоваров написав пісню, запропонував мені взяти участь у його проєкті, і я не зміг відмовитись. Артем молодий, талановитий музикант, а я не боюся експериментувати і поєднувати класичну сцену з сучасними ритмами. Ми об'єднали наші світи, обидва композитори, обидва пишемо тексти та аранжування. Разом ми створили щось більше, енергію, яка поєднує покоління і стилі. Впевнений, це лише початок великої музичної історії, поділився Степан Гіга. А от львівський хор «Гомін», який здобув популярність, зокрема завдяки власній версії пісні Степана Гіга «Цей сон», водночас особистого контакту з українським співаком у складу хору не було. Про це 24 каналу розповів диригент і соліст хору Вадим Яценко. Він підкреслив, колектив відкритий до нових пропозицій і спільних проєктів. Загалом «Гомін» виконує композиції інших відомих українських виконавців. За словами Яценка, львівський органний зал працює відповідально з усіма юридичними аспектами та підписує договір із організацією, що контролює авторські права. Тому, на його думку, роялті Степан Гіга отримує, хоча особисто з хором не спілкувався. Ми відкриті до будь-яких експериментів. Якщо сам пан Степан вийде до нас з такою пропозицією записати пісню, то ми її обов'язково будемо розглядати.
І несла понад світом луна, ти у мене кохана одна, хлюботіла тихенько вода, що для нас і біда не біда. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!